Протягом останніх місяців ситуація на передовій е, говорить про те, що росіяни зосереджують сили своїх ударів саме на Донеччині. Восени військове командування окупантів планує захопити одразу три міста – це і Покровськ, і Мирноград, і Добропілля. Про це розповів речник ОСУВ Дніпро Олексій е, Бєльський. Зараз мета ворога – встановити контроль над Покровсько-Мирноградською агломерацією. Противник формує так званий коридор від Никанорівки та Маяка у напрямку Добропілля та стягують туди додаткові резерви. Першим об'єктом атаки росіяни обрали Добропілля і у випадку його окупації зосередять зусилля на Мирнограді і Покровську. Володимир Зеленський відкидає ідею виходу Збройних сил України з Донбасу. Він зазначив, що це відкриє росіянам шлях до Харкова та Дніпра. Нагадаю, раніше низка західних ЗМІ писали, що Кремль якби вимагає, щоб Україна вивела війська з неокупованої частини регіону. Зі свого боку, російський диктатор Путін нібито готовий зберегти нинішні лінії фронту на Запоріжжі та Херсонщині. Михайло Жирохов, військовий аналітик, історик та журналіст, зараз доєднується до нас уже. Пане Михайло, вас бачимо, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Михайло, традиційно перед кожним зміном сезону європейські і американські медіа пишуть про чергову хвилю е, ворожого наступу на е, якісь там міста України. І ось підходить осінь, і вже прийшла, але ж осіння-зимова кампанія, кажуть про нову е, хвилю наступу на українські міста, зокрема й на Сході. Пане Михайло, чи є у ворога для цього сили? І що це буде? Продовження наступу, чи правда ми побачимо якусь нову хвилю, якої там умовно ще не було?
А, ну, по-перше, я дуже скептично відношусь до е, інформації, що росіяни змогли стягнути сто тисяч військовослужбовців для того, щоб е, розгорнути наступ. Ми це чули і на початку літа, і е, зараз, але потрібно розуміти, що таких сил і засобів у них просто немає. Е, тому що, наприклад, на Білорусі зараз розгортається, паралельно розгортаються командні штабні навчання. Але е, іще один момент, який може е, говорити не на користь е, такого масштабного наступу росіян, це те, що е, зеленка, яка протримається ще два-три тижні, і ось оці два-три тижні вони будуть намагатися, е, звісно, наступати. Але е, про захоплення міст, е, я, я бачу, ви говорили про е, Покровськ, Мирноград, е, Константинівку, мови йти не може, тому що е, з містами і їх захопленням у росіян не складається. Вони е, вуличні бої. Ми бачимо Торецьк, бачимо Часів Яр. Єдине місце, яке вони змогли захопити в результаті вуличних боїв, це був Маріуполь і це був Бахмут, але обидва міста були за це заплачені, ну дуже велика кількість росіян там була покладена. Тому якісь наступальні дії вони проводити будуть, але ну такі, щоб масштабні, які призвели до ну того, що фронт посиплеться, ну цього для цього от станом на зараз ніяких маркерів немає.
Але сили ж вони зібрали на це, пане Михайло, так чи, чи як?
Так, вони з Сумського напрямку перекидають е, певні підрозділи, вже перекинули, в тому числі і штурмові, е, десантно, десантно-штурмові, і з Херсонського напрямку вони перекинули, але е, план, який був з самого початку, він, е, його вже потрібно коригувати, тому що їх е, тактика була таке, е, такі кишки, які витягувались в напрямку міста, а потім е, за рахунок підсилення, за рахунок масштабування, подальший наступ, але наступ не на місто, а на перерізання комунікацій. І ось на, в Добропільському напрямку і Константинівському оці дві кишки, вони зараз зрізають, прямо зараз вони зрізаються, і тому росіяни вимушені зараз проводити таку рятувальну операцію для того, щоб оці підрозділи, які знаходяться у цьому оточенні, в котлах, як люблять, любили там в чотирнадцятому році, говорили росіяни, і вони зараз, оцей план, він порушений, і погода, вона не дає можливості його реалізувати на сто відсотків, як це було намальовано на карті.
Пане Михайло, що нас чекає от в контексті цих переміщень військ, які ви, ви згадали, там елітні підрозділи перекинули знову на Донбас, але що буде з Сумщиною і Запоріжжям цих напрямків?
Ну, складається така, таке враження, що до Сумщини російські військові охладєлі, що вони вже не планують оце, як вони говорили, зону безпеки в Сумській області. Все зараз йде до того, що вони потихеньку згортають цю сумську операцію, хоча удари по Сумщині, удари по Сумам, по енергетиці, вони тільки підсилили, але це зрозуміло в рамках того, що е, завжди відхід військ або переформатування супроводжується такими вогневими, е, вогневими ударами.
А стосовно півдня?
Запоріжжя там і так далі.
Там ситуація абсолютно незрозуміла, є проти і, і офіційної інформації дуже мало а, з, і з однієї, і з іншої сторони, але е, очевидно, що таких активних бойових дій, е, таких, яких ми бачили, ну, принаймні в двадцять третьому році, там немає, е, тому що за певний час, щоб не говорили, але певні фортифікації там в нас вже є.
Тобто ці напрямки вже, ну, не пріоритетні, все ж таки будуть бити по Донбасу, так?
Ну, складається таке враження, розумієте, військове мистецтво, це називається мистецтво. Основне – це пере, переграти противника. Тому ось зараз ось все, все свідчить про те, що на Запоріжжя і Сумщину росіяни не, не, такі, не покладають таких надій на успішні бойові дії.
Е, і ще, пане Михайло, хочеться почути е, вашу думку стосовно того, а що ж, ну, це таке з військової точки зору, оце масоване перегрупування, про яке говорять так само і західні журналісти. Е, вони підвозять нові війська, розгортають інфраструктуру. Що це значить? Це для, це для захисту чи для нападу, отак іще?
А, ну, по-перше, Ну, це, це перекидання, очевидно, що для нападу, і очевидно, що росіянам, принаймні військовим, потрібен якийсь результат. Якщо літня кампанія, вона не призвела до цього результату, потрібно хоч щось показати. Ну, це типова військова логіка, тим більше логіка генералів, які, ну, якщо немає такого результату, про який можна сказати, потрібно його, ну, якось намалювати. І в рамках цієї логіки ми бачимо оці флаговтики, ми бачимо оці е, постійні е, намагання е, представити так, що вони вже зайшли на територію Дніпропетровської області. Оце все в одному, в одному сенсі. Я, ну, припускаю, що вони можуть зібрати певну кількість військ і кинути на якусь ділянку, яку вони вважають е, е, ну, такою слаб, слабкішою в обороні, в нашій обороні, і зайняти декілька населених пунктів, ну, фактично, які вже не існує, для того, щоб е, про щось можна відзвітувати було в Кремль і сказати, що ось дивіться, ми, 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 ми перемогли, ми літню, літню кампанію завершуємо на такій, ну, такій переможній ноті.
Але ж, пане Михайло, ми переглядали і з вами, мабуть, в тому числі ці е, їхні підсумки цієї літньої кампанії, і весь цей ажіотаж, який був наведений, ну, по факту, Крім того, що нам важко і складно, ми втрачаємо найкращих, але ж їм звітуватися ні про що, бо е, Україна тримається і фронт ще стоїть і буде стояти, це факт. Пане Михайло, дуже вдячні вам за роз'яснення з військової точки зору, як це все відбувається і чого нам чекати в найближчі часи. Михайло Жирохов, військовий аналітик, історик та журналіст, в режимі онлайн був гость нашого ефіру. Поговорили про другу так звану на хвилю наступу росіян, ну якби і першої не було в тому е, обговоренні і формуванні якоїсь думки про те, що було. Е, були справді навали, вони не припиняються і якби е, робити паузу там в цих і називати щось другим етапом немає такого. Росіяни наступають, як кажуть наші військові аналітики, вже з двадцять третього року. Це почалося, власне, після контрнаступу, і ця навала на Донбасі триває і досі. Байдуже їм, чи зима, чи там літо, чи людей немає, вони знаходять, купляють і відправляють гарматне м'ясо вперед. А наші оборонці тримаються. Йдемо далі, друзі.